Привіт, друзі! Це знову я, Софія Щербай. Сьогодні ми з вами не просто подивимося на годинники. Ми зазирнемо в очі самому часу, бо деякі годинники не просто рахують хвилини. Вони пам'ятають середньовіччя, падіння імперій, світло свічок, дзвін мечів. Але досі працюють. Отож, полювання за найстарішими міськими годинниками світу починається. І перша наша зупинка – це Англія. У місті Солсбері є справжній дивак – годинник, що не має обличчя, тобто ні стрілок, ні циферблату. Але він живе з 1386 року. Це найстаріший у світі робочий механічний годинник. Його зробили троє майстрів з Делфту, з кованого заліза. Його механізм працює не завдяки батарейкам чи електриці, а завдяки важелям і гирям, які вручну підіймають щодня. Його знайшли у 1928 році на горищі собору, покритого пилом, мов сторінка з книги, яку забули відкрити. І знаєте що? Він знову запрацював без заміни деталей. 600 років і ще дзвонить. Легенда каже, у цьому годиннику живе дух дзвону. Коли він замовкає, старовинна тиша огортає весь собор, мов час перестає текти. Цей дзвін лунав ще тоді, коли Шекспір був дитиною. І досі лунає. Може, і для нас? А далі у нас Прага. Там є годинник, який оживає. Так-так, а знаходиться він у частині Орлой. Що цікаво, його створив майстер Гануш ще у 1410 році. Він не просто показує час, він показує душу Всесвіту. Це найстаріший у світі астрономічний годинник, який ще працює. Щогодини з нього виходять фігурки апостолів. Смерть дзвонить у дзвіночок, сонце і місяць обертаються, а всі туристи завмирають. Але є одна і темна легенда. Празькі радники осліпили Гануша, щоб він не створив подібного годинника в іншому місці. У відповідь сліпий майстер пробрався до годинника і зламав його. На знак протесту, звісно. З того дня Орлой мовчав десятиліття, його серце зупинилось, аж поки не знайшли його учня, який зміг відновити його душу. Ну що ж, з Англії і Праги повертаємось в рідну Україну. Впевнена, у нас теж є цікавенький історичний годинник. І далеко ходити не будемо. У рідному Львові є знаменита вежа Корнякта, а там дзвін. Стоп! Не лякайтесь, тема не сплутала. Просто слухайте уважно і дивіться.
У Львові стоїть вежа, що чула війну, дощ і молитви. У 16 столітті тут встановили дзвін і назвали його Кирило. Оригінально, правда ж? Коли надходила буря, старий годинникар підіймався на вершину і бив у дзвін. Кажуть, блискавки вщухали, а місто зітхало з полегшенням. Люди вірили, цей дзвін оберігає Львів. І ще кажуть, вночі, коли всі сплять, у вежі чути шепіт механізму. Може, той самий майстер ще досі там і лагодить час, щоб він не зламався. Вежа Корнякта не просто камінь, це сторож, голос міста. І якщо одного дня ви почуєте дзвін, може, саме він зупинив чергову бурю. І ще один унікальний годинник встановлений на львівській ратуші. Він не просто показує час, він відраховує львівський ритм життя – туристичний, романтичний, трошки меланхолійний. Ось такі вони годинники, не просто стрілки, а свідки і часом герої. А мій годинник каже, час прощатися. Нагадую, з вами була Софійка Щербай. До нових відкриттів. Па-па!